Так, вітаю усіх. Глянемо, що тут нам приїхало. А це у нас стек від SpeedyBee. Ось так він виглядає. Тут у нас плата політного контролера з виходом під SD-картку. Також плата регулятора швидкості оберту двигунів. Кабелі мали би бути на 6 пін, 8 пін. Силовий кабель. Ну і різні гайки, втулки силіконові. Ну і конденсатор на 1000 мікрофарад. Ось все, що тут є в наявності. Ось такий контролер. Дякую.